Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком знову залетіли в SpongeBob Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімончик, так як ми вже тут з тобою нормально так пограли, трошечки попрокачувались і м, зупинились ми на тому, що у нас е, були певні проблеми, а саме у нас не було бабету. І нам треба бабету, щоб проходити далі, а саме Красті Краб вибити якось.
Ну, це в цілому, да. Ти знаєш, у мене є п'ятсот п'ятнадцять гемів, я їх десь налутав всяких пасів, квестів. І, в принципі, я думаю, я можу зайти отако десять разів покрутити стандартний пак.
А ну, а ну, що тобі там випаде?
А ну, давай попробуємо. Може, може все-таки пощастить на Красті Краба. Джим випав анкомонка. Ну, це таке, це нам не треба, це таке, це лабуда.
Ну да, Джим Лабуда.
Комоновський Сквідвард.
Угу.
Опять Джим. <laughs>
Угу.
Так, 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 ага.
Що там, що там, що там?
А, ам, а я, а я поки що тобі не буду казати.
Та скажи, скажи, epic, epic?
<laughs> Саня! Саня!
Що там?
Це, це обалдеть, це просто обал- Пішли, пішли в катку, почекай. Почекай, подожди, так, юніти, подожди, подожди.
Чувак. А я не можу на тебе нажати і глянути, що тобі повипадало?
Я, я, а я тобі потом покажу. Я тобі покажу.
Та скажи, ну.
Все, пішли, пішли, пішли. Хай це для тебе трошки таким буде сюрпризом, поняв?
Ну ладно, ми можемо, короче, на харді, да, грати?
Вообще, сто відсотків. Ну, якщо бабла хватить, поняв?
<laughs>
От бабла, бабла, оце саме головне, бабла нам.
А, а, значить, бабла тобі все-таки не випав, Красті Краб.
Бабла не випав, ні.
Ну випало щось крутіше, да?
Ну, я так скажу, в два рази крутіше, поняв?
Ти тобі легендарка випала?
Е, я, до речі, не подивився, яка там, е, типу, ця сама...
І ти не ставиш його?
Да, бо мені, знаєш що, мені не хватає грошей на нього.
<laughs> Ладно, ладно. Хорошо, ікс два швидкість є. Що тоді робіть? Давай пробувати дефать якось.
Ох, якось да. Ну, поки що кериш ти, чуваче. <laughs> Мені треба гроші.
Да, поки що. <laughs> Поки що я стараюсь по максимуму, но у мене теж не хватає бабла трохи.
Вірю.
О, нормально.
Опа. Ще один Патрік.
Нормально. А де, де твій крутий чувак? А скільки він стоїть?
М, ну, скажімо так, їх два, і вони по тисяча двісті п'ятдесят.
Скільки?
<laughs> тисяча двісті п'ятдесят.
Обалдеть, пацан, ти що начудив?
Ну, до речі, до речі, ці, ці два тіпа, вони ще й, типу, лором Губки Боба об'єднані, поняв?
Ти що там накрутив?
Я не знаю, може тобі це щось підкаже якось трошки.
Чувак, це... Сенді?
О, ні.
Ні?
<laughs> Ні.
Це. А це не може бути, типа.
Оба.
О!
<laughs> На.
Обалдеть!
Ага.
Обалдеть, пацан, ти де накрутив таке? Ну, мені надо геми тепер.
Я, я, я не знаю, мені просто пощастило. Щас я ще другого поставлю, чувак. Але в них в обох є велика проблема. Вони не АОЄ, поняв?
Вони, вони б'ють всіх, да? А.
Да.
І жирніч все одно пройшов.
Оба.
А, так тобі два вообще одну, типу, просто пацики такі.
Да, да, це два міфіка, поняв? А, і диви, оцього, до речі, старигана тисяча триста сімдесят вісім з плюхи.
Да, да, ну він просто довше б'є.
Але да.
Ладно, я прожимаю, получається, автоскіп, ти теж мене нажми.
Ну, да, давай.
Бо то вже ми не задефаємо, то вже впадло мені займатися. Давай краще прокачувати цих пациків на початку, щоб ми могли тут нормально вбивати.
Да, да.
Пішов бос.
Надо.
Ні, оце прям тобі випали, звісно, пацани крепкі.
<laughs> Ну, це прям, да, це прям жорстко, супер жорстко. Я поняв, я три рази прокрутив, мені випало там uncommon, common і uncommon. Я вже думаю, ну, все, я розстроївся, я потратив п'ятсот гемів, нічого не випало.
Угу.
Потім мені падає оцей ось до з- злодій, поняв? <laughs> І зразу після нього дідуган.
Ага. Просто капець тобі пощастило. Ну ти пацан.
Да, є момент.
Жесть. Ну, це, звісно, знаєш, Дімон, е, є просто такі типи, як ти, да, везучі. Але є такі, як і я, кому, яко, яким, яким взагалі, взагалі просто тупо повністю не щастить. От. Але якщо навіть е, тобі теж не щастить, то ти можеш зайти по посиланню в описі в мій магазинчик і прикупити будь-якого юніта в цій грі.
Ну.
І, кстати, там можна шоколадок мільйон купити, там вони супер дешеві, їх сразу дає тобі по сто штук, і ти просто персонажа прокачуєш, кормиш йому сто шоколадок, і він прям кайфує.
О, ну це жорстка штука.
Так що ти зможеш там взяти шоколадок і прокачати своїх оцих дідів.
Ладно, але ренжа в діда прям манюсінька, поняв?
Да, в діда маленька, а в цього велика ренджа, і в нього кулдаун менший, в діда кулдаун, бач, який здоровий.
Угу.
Ну все рівно ми дефаємо.
Да. Це жесть. Диви. Диви. Жирніч просто розпався за секунду. <laughs>
Да, да, вони прям так розпадаються, диви, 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 диви. Ну ми, кстати, тільки почали взагалі грати в цю гру. Тут стільки режимів, і коли ми докачаємося до двадцять п'ятого левела, ми зможемо челенджі проходити, а за них там геть багато платять, поняв?
Да, гемів іменно чи вообще всього?
А, там вообще всього, я роздивився, там, коротше, купу всього дають. От, бо поки що у нас тільки шостий левел, ми можемо тільки звичайний сюжет, по суті, проходити. Оце, що ми проходимо, поняв? Помаленьку, потихеньку.
Угу.
А далі там вообще, типу, рознос.
Поняв. Надо прокачуватись тоді швиденько.
Да, да, ну ми і так ось ікс два стоїть. Ми, по суті, бистренько проходимо ці хвилі.
Ну.
Аби ось ікс три, тако, да, або взагалі ікс п'ять.
Тоді б вообще було б бомба.
Ну. Так, ні, ну дідів я прокачую, ти, звісно, своїх оцих ще жорстко. тридцять п'ять тисяч демеджа він уже навалив, цей мужик. Оцей твій.
Ну. Да.
Він прям діда мого вже обігнав.
Але прокачка в них прям. Прям, прям дорога, да, дуже дорога.
Дорога, да? Можливо, тому що все-таки вже треба красті краба.
Да.
Але де ж його взять, як нема гемів?
Якось <laughs> начаклувати, я не знаю.
<laughs> Ну зато диви, як ми боса валим.
Ні.
Ну я тупо дідами валю, я не знаю. Мені діди нравляться, звісно, але вони не дотягують до цих твоїх пацанів. Це сто відсотків.
У мене в діда тут триста двадцять демеджа, а в цього написано тисяча вісімсот, і він ще не максимального левела.
Ну. Yes, yes. В нього просто обалдеть яка ренжа, диви.
Та я бачу, що в нього ренджа тут, йо-майо. Ну я якось разу з підписником грав, то в нього там вообще такі юніти якісь були, у нього і красті краби були, в нього юніти були на пів, е, на пів ренджі просто, щоб ти понімав.
А, то це він вообще якийсь там заряджений.
Да. Так, ну я не знаю, губки Боба ставлю, вони там особо і Сквідварди, вони особо, звісно, ну, ролі ніякої не грають, но...
Ну, хай буде все одно.
Но трошки дамажать. Бо боса валити все одно вони нам надо будуть. То ти прикинь, всю гру граєш, і ти цього мужика на максимум викачав?
Таке да.
А, да, а цього діда ще ні.
Да, а цього ще ні.
Ну це просто капець.
Мега сильно надо Красті Крабс.
Да, бо сразу бабла буде багато, і можна буде всіх ставити і прокачувати. Ну, тобі якраз уже Красті Крабс, можливо, надо, бо в мене, ну, все одно юніти обичні. У мене, ну, немає щось такого, типу, сильного, поки що.
п'ятнадцята хвиля, Саняк.
п'ятнадцята хвиля, пацан. Це серйозно.
Вже прям, да, вже прям ось ось і босяцький вийде.
Це щас піде Босяцький, да, тільки хотів сказати за Босяцького. Фух, ну я помаленьку губки бобів наставляю, що я тут більше нічого вже зробити не можу, ще сквідвардів можу поставити. І я жду босяру, просто тільки жду. О, двадцять сім тисяч хп, чувак.
Опа.
А де як ми його лупим, та же губки бобами чисто. Ой, щас твої плюхи вкидують. Опа, і все.
Все. <laughs> Easy, easy.
Так, сто сорок гемів мені дало. Ось, чотири шоколадки. Оце цих шоколадок вообще багато дає. Давай, може, в лобі повернемося, бо я хочу все-таки, може, відкрити щось.
Угу. Давай.
Може, мені щось випаде хороше.
Вже пора.
Вже пора, у мене двісті п'ять гемів. Бо тут ось, бачиш, є челенджі. Ось, е, ну, щоб в оці челенджі зайти, тут сто сімдесят п'ять гемів дає, досвіда, якісь кейси. То е, тут треба десятий level, тут теж десятий. А тут ось є рейд, поняв, печера червона.
Угу.
То тут ще двадцять п'ятий level надо.
О.
Ну тут прям і платять багато, поняв, по п'ятсот гемів за раз.
Ну да, це прям жорстко.
Це серйозно, скажи. А ще у мене, по ідеї, в айтемах є е, Rare плюс Chest. У мене їх три штуки, я всі три давай відкрию. Е, опа, як в Brawl Stars сімдесят п'ять гемів дало, е, сто п'ятдесят коїнів і ще сімдесят п'ять гемів. Ну, я, якщо чесно, думав, що там будуть якісь ці випадати. Шмотки прикольні. Ну, типа юніти.
А получилось щось таке, да.
Да, да, получилось, що не дуже мені хорошо надавало. Ну ладно, я готовий сумонити. У мене є триста п'ятдесят п'ять гемів. Звісно, три рази я зможу відкрити. Мені випала карате Сенді рарна. А, мені випав звичайний Патрік Комоновський. І обична Сенді Комоновська.
Обалдеть. Ну, це капець, да, согласен.
Чуваче, це капець.
<laughs> Я теж тут, до речі, пооткривав, і мені випав якийсь, поняв, карате Спанч Боб, але в нього, типу, якесь чи то зачарування, чи то що.
<laughs>
В нього приписка Вумбо, поняв?
Бумбу?
І в нього.
Непогано.
А, ну він да, це типу зачарування, ну воно таке, чуть-чуть е, зрізає кулдаун, чуть-чуть додає R N G і чуть-чуть демеджа.
А, бо мені оцей Fusion цікава штука. Но у мене ще немає ні одного юніта, яких... Да, мені треба шість одинакових. У мене такого ще нема. Може в тебе є?
М, Ні, у мене теж нічого такого нема.
Шість однакових нема в тебе, да?
Ня.
Угу, я поняв. Ну ладно, тоді погнали далі проходити.
А, чувак, а знаєш, оце, з як- в який є шанс оцих міфіків в стандартному ц- м, кейсі?
Який, який?
нуль п'ять. <laughs>
А де? А я їх взагалі не бачу. А в якому кейсі ти їх відкрив?
А, самий стандартний.
А, ось о, нуль нуль дев'яносто один і нуль нуль вісімдесят один, Дімон.
Це прикинь.
А може, ти зі мною поділишся, даси якось?
О, чуш, чуш, чуш.
Чиш, чиш, чиш. Ну, ні, а на що тобі два, чува...
Чуш, чуш, чуш.
два чувака? Ти ж все одно ними не прокачуєшся.
Ні, ну давай, давай, ладно, ладно. Ну ладно, ти ж мені друг, да?
<laughs> Ну, та, да, я друг тобі.
А як, де? Я не бачу кнопки трейдер. Trading, де?
А, а я, якщо чесно, теж не знаю, як тут обмінюватися.
Так, чекай.
<laughs> А ну. А,
Мислительний процес пішов.
а ну, чуваче, тут, по ідеї, є. Merchant. Ось о! Ось о trading. Flying, оця ось двіжуха, диви, диви, бачиш, дід, оцей, пірат, пірат.
А, оце ж сюди надо.
If you like a board, uh, ship trade other player. Yes. І це ми, походу, щас trade плазу якусь перейдемо. Я тут ще не був ні разу.
Да, trading hub якийсь, поняв. А ну.
У, диви, де ми. <gasps> Я впав в трюм, Дім! О, все, я виліз, нормально. <laughs> А як мінятися тобі тепер?
Ось я. А, т- запит... А, ні, ось кнопка trade. А, you must be level п'ятнадцять, чувак.
А, все, я бачу, да. п'ятнадцятий level, Дімон, все, пішли додому. Тут нам нема що робити.
Все, пішли додому. Нам сюди рано.
Да. То ми ще, пацан, нуби конкретні. Побігли запускати нову каточку. Затащи щас мені гру, бо по-другому я і не знаю, що робити.
Давай.
Так, давай ось сюди. Бистренько. Е, дев'ятий level, hard, ready. Start. У мене, кстати, є ікс два X P, но воно в мене аж на годину, того, якщо я його включу колись, то нам треба буде конкретно жорстко попотіти, Дімончик.
Let's go. Да. У мене така сама штука є.
Да?
Да.
М? Непогано.
Не займай отут, будь ласка, місце. Я поставлю сюди свого кента.
Хорошо. Я отут понаставляю потім дідів просто. Все, я готовий.
Добре, добре. Давай.
Так, харда. Фух, Дімончик. Чесно, поки не знаю, що, що нам з цього очікувати.
Ну, знаєш.
Но я думаю, що шанси у нас точно будуть.
Я думаю, у нас шанси дуже здорові.
Ну да, з твоїми пациками, то тепер да.
<laughs> Якщо бути чесним.
Але треба ще викачатись, бачиш, бо Біг Анчоус проходить спокійно.
Де. Мені десять коїнів якраз не хватило, поняв, щоб поставити Патріка.
А давай е, просто, може, скіпнем хвилю.
А, да, можна. <laughs> Я ще забувся за існування цієї кнопки. Опять.
Да-да-да, я ще одного діда поставлю. Хай їх дамаже. Я би, можливо, замість губки Боба діда поставив. Він би тут хорошо би доставав. Я отако поставлю, щоб він прямо на началі їх дамажив ще. У мене є ще один, по ідеї, дід. Отут поставлю. І ще одного я тут поставлю. Тільки мене поки не хвата грошей. А, їх можна тільки чотири, лол. Так, ладно, значить тебе буду прокачувати. О, цей. Блін, ну тобі прикинь, міфік випав.
Да, так ще й з яким шансом вообще?
Та да, там менше, не то що менше одного відсотка, а менше одної десятої відсотка. Це ж вообще.
Ну.
І ще й два підряд, та ти вообще пацан.
<laughs>
<laughs> З ума зійти просто, прикинь. Блін, ну двісті хп в чела осталось, його би якось.
М, Ну, двісті хп вчила, да. Ну, я можу Патріка піти поставити, а ну.
Його би якось підрізати.
А, не можу, в мене нема, не хвата.
Щас ми губкем бобами. Все, нормально.
Всьо.
Губкен Боб. Губкен Боб дав джазу.
Ну.
Так, там босяра пішов. І опять цей жирніч плоский, поняв?
Да.
Ми опять його, наверное, не проб'ємо. А, ні, пробили, хух, слава богу.
М, Ні, ні, нормально, нормально. Хватило.
Хватило, але тут босяра.
Ну, босяра неприємно.
Вообще неприємно, пацан, диви. Надо, щоб твій менрей тут валив.
Ну, щас воно диви розкастовується, поняв?
Розкастовується щас і таке, опа, вісімдесят хп. О, добили.
Всьо.
Оце, оце солідно.
Фух.
В тебе даже Менрей хоч і б'є одного, чи двох там, чи сікох, а мій дід б'є всіх. Ну мій дід сім тисяч навалив, а твій Менрей вже шістнадцять.
Ну, так міфік, чувак.
Він... Так міфік, да, він вале. Ну у нас там один, кстати, проходить.
Да.
І мені, якщо чесно, нема чим його і піддефати. У нього ще п'ятсот хп.
Ну, я, я можу Патріка одного продати, попробувати поставити отаку того. Ну, все, йому там хана.
Ну все, твій Патрік його доб'є, да. Хух, ну тяжко, тяжко.
Да.
Постав Патріка назад, бо щас буде опять тяжко.
Вірю. <laughs>
Так, я потихеньку пациків то качаю, ну, блін, тяж, тяжко, реально, реально нелегко.
Ну, да.
Ну, це, що є ікс два, це вже супер хорошо. Я щось скоро відчуваю, що якщо в нас Красті Краб так і не з'явиться, то нам доведеться е, проходити уже не на хардівці ці ігри, а на звичайному режимі.
Ну, побачим, побачим.
Побачим, побачим щас. Так, цього діда викачую, хай дамаже. І за те, що він тут дамаже всіх, то нормально. Оцей твій ще теж хороший, звісно, круглий дід.
Ну.
Але його, щоб викачати, там і бабла надо, навірно. Але ж ти.
Да, і мені дуже не подобається ренжа його, і він, мабуть, тут неправильно стоїть.
Да, його, мабуть, треба ось сюди вплотну ставити, типа, поняв?
Я так думаю.
Чогось, я так думаю.
Ну, я просто хотів, щоб він зразу дві дороги захватив, поняв?
Да його просто, навірно, викачати надо, тоді в нього ренджа буде більше, та й він буде собі толково себе чувствувати.
Ну, там не сказав би, що прям хороша ренжа.
На максималки. А ти можеш поставити ще одного, допустим?
Навіть, навіть на максимальному, да. Да, да.
О, бо я думав, що ти тільки максимум одного можеш такого поставити. Але ні. Прикинь.
Я теж так думав, але я потім провірив.
Капець. Надо срочно тобі вибити Красті Краба.
Да.
О, Босецький, десята хвиля. Так, ну цього ми винесемо.
Let's go. Ну да. Диви. Диви, диви. <laughs>
Обалдеть, ти його лупиш, Дімон.
Обалдеть.
Ну ти видаєш, конечно, плюхи. Ти пацан прям крепкий.
Жесть.
Цей же Менрей теж таку бем, блін, виніс всіх. У нього п'ятдесят тисяч демеджа, а в мого діда тільки тридцять п'ять. Жестяк. Ну все одно лупим, лупим. У нас все одно виходить помаленьку дефаться. Ну, типа, уже, уже ось прям щас уже не складно, уже ми прям дефаємо.
Да, да. Ну.
Чи я вже і дідів всіх повикачував?
По чуть-чуть, потрошечку.
По чуть-чуть, да, помаленечку.
Але проходимо.
<laughs> Все, лупим всіх. дванадцята хвиля, щас Босецький піде, Дімон.
Я вже його жду. <laughs>
Щас він як вийде, так і піде. <laughs> На базу, так сказати.
Ні.
Блін, у мене вже сьомий level, кстати, в тебе ще шостий, да?
Да, мені сто п'ятдесят не хватає.
А.
Ну, ти, кстати, не сильно відстаєш від мене. У мене ось сьомий level, і у мене тільки п'ятдесят очків. А в тебе ще сто п'ятдесят і буде сьомий. Коротше, двісті очків різниця у нас.
А, ну, нормально.
О. Конечно, по очках разниця у нас невеличка, а от по юнітам, ти знаєш, якась наче <laughs> мега велика.
Ну, що ж, що ж можу сказати? Буває.
Так, ладно. Ну ми і так дефаємо, хорошо. Так, селфі з цим дедом надо сделать. Бам, все, нормально. <laughs> Легенду встрів стару. Це ж вони на невидимій машині катаються.
Нормально. Ну да.
<laughs>
Там ще сліпарик десь його є, Кент, поняв?
Да, да, да.
У нас ось вумбослов анчовус, обалдеть.
Да, ну цьому анчоусу хана.
Диви. <laughs> А раніше ми б, я думаю, злякались би його.
Та, конечно, чуваче, щас уже поняв, щас уже, е, ну, не так сильно складно, поки що. Але ми ще й недалеко дошли.
Ну, поки що дам.
Ну, у нас ще на десятому левелі нові челенджі відкриються, ми там зможемо більше заробляти, того ми потім підемо туди.
Ну да. Ось тобі, дядько.
Босяра, двадцять вісім тисяч хп було. Ну, вже дванадцять, <laughs> вже ноль.
Ну. <laughs> Дійшов до лінії оборони, поняв.
Да, да, давай на лобі. Обалдеть. У мене, кстати, сто дев'яносто п'ять гемасів.
На сто сімдесят.
Тут за робукси такий кейс можна жирний купити.
А де, який, який?
А ось шоп, і сразу перший, поняв? Тут таке щось дике випадає.
А.
Тут ось є за вісім і дев'ять відсотків, поняв? Щось таке жирне.
Якийсь. Ох, йошкін ти.
Да, дві тисячі сімсот демеджа з плешом, а після нього ось лорд, то він вообще фул, він всіх б'є, поняв?
<laughs> Ну да, це прям комбо-вомбо.
Жесть. Да, обалдеть, тут стільки всього можна прикупити, жесть, тут робуксів не наберешся. Зато йому щось безкоштовно отримати. О, а ти зайди в шоп, полистай в самий низ. Поняв, Дімон?
А, там безкоштовний, да, кейс?
Да, да.
Я, я вже забирав, да.
Ти же забирав?
Да.
А ну, відкриваю. Дай геми. О, сто гемів, хорошо. Пішли відкривати.
Найсік.
Щас мені, якщо щось толкове випаде, Дімон, тобі хана.
<laughs> Вірю.
<laughs> Якщо б, якщо б мені повезе, а мені вже не повезти вообще. Ладно, відкриваю. О, мені випала, ну, ерунда. Rare Pearl.
Угу.
Просто що в мене такої не було. А, блін, таке жовте свічення було, я подумав, що це легендарка, а це просто Джимон комовський обичний.
А, ні-ні.
Жесть. Ну, Перл, кстати, теж всіх дамаже. Я б її, навірно, взяв би замість Сквідварда.
Ну.
Так що я теж трошки кращий став, чувак. Так що ти цього сильно з мене не смійся.
Саме головне.
<laughs>
Я й не думав. <laughs>
Так, а куди мені можна ще діти оці коїни? Я щось уже був дивився, а потім забувся. А, кстати, ти бачив ось цю печеру?
А от того ось.
А.
Яку печеру?
А, тут п'ять тисяч, да, все, оце я на ню збирав, а ще отака є штука, диви. Отут ти, мабуть, не був.
Мабуть, ні.
О, тут є престиж.
Опа.
Тут можна престиж якийсь вкачувати.
Це ще що таке?
Поняв? Престиж токен з нього дає. І е, Power level with reset. Короче, а, це до сотого левелу треба дойти, потім престиж можна вкачати. А ось за ці а, кнопки престижа можна купити мушлі, легендарні кейси, рандом легендарний юніт, рандом міфічний юніт за п'ятдесят, секретний юніт або секретний юніт п'ять штук за двісті п'ятдесят.
Обалдеть.
Ну, прикинь, двісті п'ятдесят таких гемів, це треба двісті п'ятдесят раз дойти до сотого левела.
Це щось трошки багато.
Да.
<laughs>
<laughs> Це щось геть багато. Ну, на цьому, напевно, ми, Дімончики, завершимо. Так що, друзі, не забувайте заходити в режимчик. Так само можете юнітів прикупляти в мене магазинчику. Ну і, само собою, не забувайте підписуватись на наші канали і ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і Дімон, і всім пока-пока.
Папа.